Привіт! Я Алла і я освітня проджект-менеджерка в Mate academy. Сьогодні я розповім тобі про те, як працює наша платформа. Перед тобою кабінет користувача студента. У правому верхньому кутку ти бачиш своє ім'я, прізвище. Це твій особистий кабінет, і тут ти можеш внести певні зміни в свої персональні дані, переглянути свої підписки, способи оплати, налаштування тощо. Також ти бачиш перелік усіх курсів, доступних на нашій платформі. Почнемо із першого, аби подивитися, як усе працює. Натискаємо на курс і бачимо, що він поділений на модулі, тобто на певні навчальні блоки, як і будь-який наш курс. Кожен модуль складається із переліку тем. Бачимо, ось він, перелік тем. Кожна тема – це відеолекції, теорія, а також практика. Давай подивимось. Ось ми бачимо відеолекцію. Їх є декілька у нас на сторіночці. Ти переглядаєш усі. Після цього переходиш у вкладку «Теорія». А тут зазвичай є перелік корисних посилань, може бути певний конспект за відеолекціями. Згодом натискаєш на розділ «Практика» вже після того, як якісно усе вивчиш. Тут ти бачиш справа, зліва на сторіночці ти бачиш завдання, також умову завдання, яке потрібно виконати. По центру ти бачиш поле для виконання свого завдання і справа статуси твого завдання. Тут ментор буде перевіряти твою роботу і давати тобі фідбек. Тому в такому форматі і відбувається навчання. Ти вчишся від модуля до модуля і від теми до теми. Зауважу, що модулі та теми відкриваються поступово. Ми віримо у послідовний принцип навчання і тому перейти до наступної теми можна тільки тоді, коли якісно опануєш попередню. Також я тобі хочу розповісти окремо і про щоденні завдання. Вони є ось тут на платформі. Зазвичай це завдання для щоденного виконання, вони невеличкі, не перевіряються менторами і потрібні для твоєї практики. Ти виконуєш їх відповідно до того, на якому модулі ти зараз знаходишся. А вони, ці щоденні завдання, поділені на обов'язкові та опціональні. Обов'язкові ти виконуєш, звісно, обов'язково, опціональні за бажанням. Усі обов'язкові daily таски відкривають тобі доступ до наступних модулів, тому їх теж не варто забувати виконувати. Також ти можеш звернути увагу, що на цій сторінці у нас є багато інших функцій, такі як дедлайни, змагання новачків, досягнення, автотехчеки тощо. Про все це та інше ти почуєш трішечки більше у наступних відео. А зараз давай з'ясуємо, що робити у випадку, якщо в процесі навчання у тебе виникли запитання. Для цього тобі потрібно натиснути на вкладку «Чати».
А тут ти бачиш свій особистий чат. Він названий твоїм іменем та прізвищем, і попереду назва твого напрямку. Це може бути Python, Frontend, Java тощо. Тут є координатори, це люди, які можуть тобі допомогти із організаційними питаннями щодо навчання, тобто тут можна спілкуватися. Якщо ж раптом у тебе виникає питання технічного характеру, тобто по курсу, тобі потрібно звернутися до менторів, до фахівців, які можуть тобі допомогти із технічним питанням. Для цього заходь у чат, який так і називається – чат. Ось він. А тут ти можеш написати своє запитання, прикріпити скрін за потреби і обов'язково отримати відповідь від ментора. Також ти бачиш і інші чатики, вони мають інформативний характер. Тут ми публікуємо різну корисну для усіх студентів інформацію. Нагадування про Q&A, про техчеки, зараз розповім, що це таке, також про різні вебінари і публікуємо інформацію про студентів, які отримали офер, тобто працевлаштувалися. Тож, якщо виникають запитання, заходь у вкладку «Чати». А тепер давай поговоримо про те, якщо тобі потрібно трішечки більше, ніж просто письмова комунікація. Для цього натискай на календар. І тут в календарі ти побачиш перелік доступних тобі Q&A. Q&A – це сесія питань-відповідей, Questions and Answers, тобто дзвінок, на якому можна поговорити із ментором і з'ясувати будь-які питання технічні, які у тебе виникають в процесі проходження курсу. Натискай на Q&A, який тобі підходить по часу. Наприклад, я хочу прийти завтра в 19:00. Натискаю на подію, бачу, що ось тут в мене з'являється віконечко. Я записую своє запитання, тільки я маю писати красиво, а не ось так. А після цього натискаю «Зареєструватися». І все, я зареєстрована. Якщо моє питання було вирішено до того, як розпочнеться дзвіночок, я просто його видаляю і все. Саме так і відбувається процес запису на Q&A. Також розкажу тобі про другий тип дзвіночка, який є в Mate Academy, і це техчек. На нього можна записатися через вкладку «Події». Ось вона. Натискаємо на «Події» і бачимо, ось є вкладочка «Техчеки». Що це взагалі таке? Це підготовка до технічної співбесіди. Коли ти будеш шукати роботу, то у тебе буде досить багато технічних співбесід, де потрібно проявити свої технічні знання. І саме до цього ми тебе й готуємо. Упродовж усього курсу в тебе буде декілька техчеків, залежно від того, на якому ти курсі. І після того, як ти досягнеш певного прогресу, ти зможеш записатися на такий тип дзвіночка. Відкривай події, заходь в техчеки, натискай «Записатися». Це все.
Кількість місць обмежена, це означає, що ментор може запитувати студентів по черзі, їх може бути максимум 6, і після цього давати фідбек кожному студенту, чи ви круто впоралися, чи потрібно ще щось повторити, довчити і прийти наступного разу на техчек, аби ще раз попрактикуватися. З цим також розібралися, тобто є Q&A, де можна запитати самому, а є техчеки, де будуть запитувати тебе. А також ти можеш побачити вкладочку «Вебінари». Ось вона. І тут ти можеш переглянути, що буде доступного, і записатися на будь-який вебінар за твоїм бажанням. Ці вебінари доступні для усіх студентів наших курсів, можеш їх відвідувати, якщо маєш час та бажання. Також ти можеш побачити тут вкладку English Club. Якщо ти маєш підписку на англійську, ти можеш відвідувати декілька уроків на тиждень. Це може бути 3-4 заняття. А також поглянь, тут уроки запропоновані на різні теми. Це може бути граматика, може бути speaking, може бути англійська для роботи, англійська з носіями мови тощо. Залежно від твого рівня, тобі будуть запропоновані певний перелік подій, на які ти можеш записатися. Це зробити теж досить просто, натиснувши ось цю кнопку. Кількість місць також обмежена, тому встигни записатись на бажані уроки. Якщо ти бачиш, що є домашня робота, обов'язково її виконай перед тим, як відвідати заняття. А також зараз розкажу тобі ще трішечки більше про англійську. Окрім онлайн-уроків із викладачем, за підпискою також доступний курс англійської. Переглянути його можна у вкладочці English. Тут ти бачиш, що є декілька доступних курсів залежно від рівня. Перед тим, як розпочати навчання, потрібно скласти тест на знання мови, натиснувши «Почати тест». Відповідно до результатів тесту тобі буде призначений рівень. Це може бути краб для зовсім новачків, рибка для тих, в кого elementary, черепашка для тих, в кого рівень pre-intermediate і пташка для тих, у кого intermediate і вище. Потім тобі відкриється доступ до певного курсу. Подивимось, наприклад, на черепашку. Тут ми бачимо так само перелік тем. Кожна тема – це відеолекції. Ось вони. Після цього теоретична частина – це зазвичай правила, і потім практика. Практика – це зазвичай квіз, тобто тестові завдання, які ти виконуєш, натиснувши «Розпочати тест». І загалом це все. Ти можеш переходити від рівня до рівня, але для цього тобі потрібно буде складати тест для того, аби підтвердити здобуті знання на попередньому рівні. Загалом це уся інформація. Ще більше про нашу платформу ти дізнаєшся у наступних відео. Дякую за перегляд!